Друзі, усім привіт! Мене звати Сергій, і сьогодні з вами хочу поговорити про інтерактиви на екрані. Всі ви знаєте, що я працюю ведучим, і дуже багато питань задають мені стосовно екранів, для чого, яка різниця тощо. Давайте швидко пробіжимось, в чому плюс, коли проводяться інтерактиви на екрані. Ну, по-перше, зараз ми візьмемо з вами саме проєкт, який я зробив для танцювальної студії. Ось, і на прикладі цього проєкту я вам покажу. Саме називається інтерактив «Цікаві факти». Ось, звичайно, усі гості, це буде відкриття студії, усі гості, які прийдуть, вони ж прийдуть в студію, нічого не знаючи про неї, окрім там назви, тощо, що там дівчата танцюють, це звичайно. Для того, щоб гостей познайомити зі студією, з напрямками і усією інформацією про студію, звичайно, можна взяти просто планшетку і все прочитати, але це ж буде нецікаво, розумієте? І навряд чи там в когось щось десь відкладеться в голові. А якщо ми зробимо невеличкий інтерактив на екрані, це буде цікаво гостям, вони пограють і тим самим щось відкладеться саме в них в голові. А зараз ви бачите серця. Під цими серцями, звичайно, заховані саме питання. І, звичайно, відповіді. Ну, давайте, наприклад, зараз ми відкриємо перше серце, і ви тут бачите, в якому році заснована студія. Ось під цим знаком оклику саме буде відповідь. Ви спочатку питаєте саме, або, наприклад, я питаю як ведучий у гостей, вони дають якісь там свої, будемо казати, варіанти. Ось, і потім я кажу, а давайте перевіримо, чи це правильно, чи ні. Ось ми відкриваємо, так, це правильно, хтось вгадав, хтось не вгадав. Звичайно, можна придумати там якісь призи, а тощо за правильні відповіді. Гостям буде цікаво, картинка красива, запам'ятовується, анімація, серце зникло, ви бачите, і так ми переходимо під кожне серце. Взагалі, яка ціль саме цього інтерактиву «Цікаві факти»? Дуже багато компаній, в компаніях міняються працівники і дуже бувають часто. Ось, і для того, щоб коли відбувається корпоратив, не всі працівники знають там відповідні якісь цікаві факти про компанію. І це буде цікаво дізнатися працівникам, які працюють в тій чи іншій компанії, про свою компанію якісь цікаві круті факти. Тим самим ціль цього саме інтерактиву – познайомити саме гостей з компанією, наприклад, або там ювіляр, або ще хтось ближче. Ось, в принципі, На цьому, будемо казати, я все вам розповів. Якщо у вас виникнуть питання, або ви, можливо, захочете собі якусь невеличку класну презентацію під свою організацію, будь ласка, звертайтеся, робимо все на вищому рівні, узгоджуємо усі деталі, робимо якісно та круто. В принципі, все.